Сьогодні прийшли привітати Руслана з концертом и заспівати одну з його пісень. Це пісня Маленькая девочка Ірини Білок. Про Настю у цій пісні зрозуміла. Всі великі мальчики люблять маленьких девочек. Тобто я точно так же пел, тільки ты, моя маленькая девочка. Я ну, дело в том, что э, эта песня такая в аранжировке ігрива и она имеет смысл, да, имеет место быть в Потапу і Насті в арсенале. Тогда оригинал такой не сделали. Ви з Русланом конкуренти у композиторстві. Тільки Руслан продає своїх пісень, а ти для своїх пишеш. Он настоящий композитор. Я сравнению з Русланом аматор. в том, що первый у Насті був раз Руслан. Да, Настя? Розкажи. Да? Правда. 18 лет, а? Лишилась ты композиторской действенности именно с Русланом? М -м, почти. Да, в -то я тоже пела песни. Мне там писали. Нет, я автор. имею в виду великие композиторы. Да, был. я когда начинала свою карьеру, когда я была настя Каменских, солистка. Старайтесь. Да, меня привели именно Круслана Квинти, потому что он действительно номер один, и мастер, и, а, и он написал мне песню: какая разница, когда потом напьется, он начинает издеваться и с позитивом в коробке петь эту песню. Да, моя любимая песня. Какая разница, что нам не Вот, Они еще любят подключать кліп и смотрите. Смер... Повторять, как я в бутылке да, вот бутылка, так делаю. На в бутылке. Вообще, мне так Настя такой не хватает. Настя, такая спортсменка стала. Так не хватает тебя в бутылке. Настя, хотя бы бокал шампанского, можешь выбить. Настя, такая зануда по утрам все время бегает. До речи про спорт. Теперь вы займаєтеся разом спортом. З одним тренером. Рано в судячи зі зе светлинцем, не бы ще крайне босса. Мы вообще случайно встречаемся на пробежке, всегда это случайные фотографии. <мовір> на... Тренер же, один. Да, ну тренер один получается. Потому, Утром іду собирать бутилки в парке, і да, тут бежит Настя. А подат начинающий, на самом деле, скільки на годиннику, коли ви виходите на пробіжку, це скільки п'ята година ранку. Для артистів це ж жахливий час. Це ніби тільки додому прийшов після концертів, і вже потрібно йти на пробіжку. Так а вот э, які артисти, там їх три чоловіка нормальних, два з половиною, якщо з фанатиком. Послушайте, я лично 6-6 должен успеть, тому що якщо я опоздаю, мені тренер даст дополнительное упражнение, і от него не отмажешься. Його треба сделать, поэтому. Я не афазду, я в 6 уже встаю 6 в шесть стою. Шесть. Шесть. в саду, Настя вже розмяла стоїть там. Ти зовсім нещодавно задекларував статки 6 да. мільйонів гривень. Статки ростуть, незважаючи на кризу. З року в рік. Я так розумію, що це вдяки гурту, рівня, стікло, а тепер ще Мішель Андради, їх кров'ю і потом здобуваються ті мільйони. Вони як Карабас-Барабас. <кл realmente> Чому ти мене сплахи продюсер Що продюсера Я як кров'ю і потапом заробляю ці деньги. Настя, тебе з Русланом Квінтою об'єднує ще й парашутний спорт. За плечима Руслана понад тисяча стрибків. Тоді, коли ти невдало стрибнула з парашутом, тебе Руслан підтримував. От за год до того, як я прыгнула, взагалі я планувала з Русланом прыгати, тому що знала, що він... Он... Ну, так, да, тому що знала, що він мегапрофесіонал, він так довго об цьому розказував, ми вже договорились. Потім мені вийшли за гастролі. Володься вже теж задихається, вона спомінає про парашути, а почина тихати. Ні, я, короче, як-то я вирішила по-дурацьки, що-то не совпадали дні, але як-то я не пам'ятаю. В общем, произошло Я позвонил, говорит, Настя, ты что, больно на голову? Почему без меня? Как так? Зачем ты это сделал? А когда он мне позвонил, он на меня накричал, почему я не уследил. Я ему пытался объяснить, что меня не было. Он уже ехал куда-то кого-то убивать, наказывать кому-то. Я за Настю их порву. В следующий раз с Русланом прыгаем все вместе, втроем. Давай. Сейчас еще... Катьку возьмем. Банди-джампинг меня ждет. Не попробовала. Кстати, я хотел сказать, ходили слухи о том, что ты была беременна. Так я тебе хочу сказать... Нет, ты что гру ты что, груз сделала сегодня?